Всім привіт, з вами Володя, і сьогодні зі мною Богдан, і ми знімаємо відео на старому садочку, як ми на ньому паркуримо. Це, ну, як тут сказати, заброшений
Це для новачок.
садочок був недавно, і на ньому ще не все тут.
Забрав. О, там якісь старі іграшки, вот.
Так. Так.
А ну, зближимо екран, хай побачимо. Нехай бачать наші глядачі.
Спускаємось.
Іде. Я йду звичайним способом, Володя вам показує.
Чекай, познімай мене, як я стрибаю. А ні.
Зараз ми будемо знімати. Тан, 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 тан. Потихше, Володя. Охоронця можеш замітити.
А, ну тут ще я охоронець. Не знаю, що він тут є, а там.
Так, це ніби як Фредді Фазбері Піца. І вот, сі, чи зачекай. Все, давай, зараз будуть, дорогі друзі, бачити. Я б з радістю випригнув з Володією, але як це називається? У мене рука, і ви все розумієте. Володя! Зараз буде чуть погано видно. Зараз Володя візьме свій телефон.
Давай.
А я красавчик повернусь до свого телефону.
Так. Так, тут квіти є. Площадка.
Тепер будемо дивитися. Закрита площадка.
Там загороджено.
Там труп.
Давай, слізай, Бодя.
Так, зрозуміло.
Ура, качелька. Ой, сука, я падаю. О.
Бабу.
Ой, сука, блядь. Ёб твою, блядь. Тут. Так.
Володя не зміг подолати качельку, а я за нею.
А я твою мать. Так. Давайте обслідуємо перший павільйон. Ходіть.
Получається, по-моєму, сьогодні немає охоронців.
Обслідуємо перший павільйон. Ходіть. Ёб твою мать, дівчата якісь срані. Та й ну тебе. Йдем. Йдем, йдем, йдем. Так. О, тут іграшки якісь. Що досі іграшки залишились?
О, і старий віник. Баба Яга привів.
Віник. Ха, дивися. Тільки.
Володя, віник. Давай ці червоні п'ятна. Бачиш ці червоні п'ятна?
А, ну.
Мені здається, це кров.
Ага, вроде.
Це не фарба.
Йдемо, коротше, звідси.
Так.
Странненько бути.
Так, тут сам садочок.
А тут їх будують новий садик. А там зараз ми прийдемо бачити.
Так.
А там один.
Так. Оце з чого я стрибаю, якийсь бункер такий.
Оце теж.
О, тут шини є.
Оце друг Володя. Володя.
Хай, хай, з вами Володя. <laughs> Так, просто Бодя ще теж знімає.
Хай. Так, ми обоє знімаємо, але я не Бодя, я Форд. Називай мене Бодя, я Форд.
Ну, Форд. О, от, зарядка якась тут.
Опа. А я тут не був.
Так, зарядка до
А ну відійди, я хочу подивитися ось.
якогось старовинного телефону.
Але, як ви бачите, дорогі друзі, в неї від'єднана така фігня.
Пише щось. Ну, це до якогось старого телефону. Бо до нових телефонів не така зарядка. Тут пісок якийсь.
Моя бабуся така сама. Ну, що ж ми будемо знімати на iPhone 6? Так ось. Ну, хоча якщо не
Їх випустили.
О, тоді.
Напишіть в коментарях, чи iPhone 6 випустили, чи ні.
Так, а тому купив iPhone 5 ОХН.
Так, в реалі.
<laughs> Бачите, який буде садочок?
Так, то, ну, зараз садочок буде. Ну, то не зараз, то взагалі буде садочок.
Зараз ми переліземо на нову будівлю. Ви зараз бачите, як ми паркуримо.
Та наш. Та ні, в цій серії не буде.
Ну, цю серії не буде, але...
Мені так тяжко паркуру. Але отут вот. О, what the fuck?
По-перше, ми назвемо цю серію Володя.
О, дорожечка, дорожечка.
Володя,
Що?
поставиш заставку на YouTube? Походки по старовинному садочку. Походки по старовинному садочку.
Так.
Дуже класно.
Добре, я поставлю. Так.
О, чи тут закрито? Тут.
То-то-то-то.
І нам перевіримо.
Тут колись, ну, я в цьому садочку десь був колись.
Володя, ти знаєш, що в Греції читалося вбили якусь дитину. Правильно, вбили якусь дитину.
Не знаю. Може, ми цю загадку розгадаємо?
<laughs> Це навряд.
Так. Ми тут колись бавились були в бабайка.
А, так, ні, ми не на тому павільйончику було.
Типу, отут от ховав.
Ми не знімали.
Та я знаю, це тут на любому. Ми типу бавились, що тут бабайко був. Ми боялися заходити.
Олего.
О, Лего. Так, ми боялися туди заходити.
Дуже страшно.
Тут ще є охоронець.
А скоро до нас заєднається наш друг під назвою Оса. Або Осік 200.
Так. Той колись був садочок працюючий, але його чогось закинули. Але невідомо, ну тут ніби кажуть, що дитину вбили. І охоронець тут ніби є. Охоронець тут охороняє.
Заткнися, я сталкером. Заткнися, я сталкером.
<laughs> Тут охороняє. О, блядь. Охоронець прийшов, котик. Так, він ніби тут охороняє і нас раз був застукав. Ну, принаймні не мене, я зі своїми друзями був тут. Двох застукав, а двох трошки далі заховалися ми були. І він нас...
Володя, я знаю інакшу історію, як тут діти загинули. То були маленькі діти. Ну, не знаєш, такі п'ятоклашки, які хотіли.
Ну.
Ой, їм було 5 років, говорять, і вони хотіли нібито похулігати.
Я твою... Ай, сука, нахуй. Нахуй. Сука, я впав. Ой, блін. Вибачте за погані слова, я чесно не стримався.
Він замінив їх на пі-пі-пі.
Боже ні. Так, ідемо далі.
А тепер по-перше, і ще говорили, що, коротше, тут стоїть ніби двірник, і він їх забив з невідомих причин.
Так.
І тримають ті тіла за цим закритим замком.
Перше це...
Говорять, але насправді такого не було.
Ну, то така легенда, але насправді то ні, напевно.
А може було.
Типа, і цей двірник, ну, типа, цю таємницю приховали були, типа, від влади.
Але одні дітки,
Ну, від влади розгадали їх. І,
ні, не розгадали, вони побачили, там було відкрито.
і вони підійшли туди ніби і побачили, що там тіло є мертве. Вони налякалися. І...
А потім їх двірник збив.
Ні, їх не вбили. Типу, їх двірник покалічив своєю мітлою. Вони потім його назвали Бабайком. Так що то продовжалось, тільки рік
Зніми мене ще раз.
назад влада дізналася, що...
Зніми мене ще раз.
Та йой, та ти не даєш. <laughs> Не показуй неприлічні.
Замінився чорний квадрат.
Ну, влада, типа, що за фіг? Ні.
А я поки познімаю з гори.
Влада ніби роззнала цей секрет і закрила цей садочок. Так, блядь.
А отут була моя стара вихователька Ірина Ярославівна.
<laughs> Моя теж.
Я не була.
<laughs> Я, в Ярину Ярославівну вчу.
Тихо. А ну тихо.
Що ти сказав?
Що ти скажи?
Так, давай, блін, та Бодя, залізай швидше.
Ладно. Не називай мене Бодією.
Форест. Так.
Ти там тут познімаєш? Ні, так.
От. Ай, сука. Вибачте в цьому ролику за лайливі слова.
В другій серії такого не буде. Правда, Володя? Ми будемо знімати це щонеділі.
Так, правда. Неділю.
Щонеділі. А потім ми поїдемо до літа на літні канікули.
Вибачте, буде лише дві серії, а якщо...
Та не буде дві серії, Бодя, що ти морочиш нам голову? Буде десь 4 серії, десь так. Ну, якщо ви тут вперше, то підписуйтесь.
Ну, десь 3. Стоп! Стоп. Якщо я кажу, що буде дві серії, ти чотири. Давай зійдемося на середню, буде три серії. Давай.
Ні, буде багато серій, ми будемо випускати багато раз.
Але, по-перше, ми чуть-чуть закинемося десь на одну неділю.
Так.
Може, двох.
Ну, може таке, не може. Так, а з вами був Володя і Бодя.
Не закінчуй! Не закінчуй.
Закінчив. А якщо ви тут вперше, то підписуйтесь на канал, ставте лайк. А з вами був Володя і... Ні, то Бодя, а я Володя. Ну, скоро.
Я
Всім пока!